Озирайтесь навколо себе, чи немає якихось там підозрілих предметів ще біля вас. Ні в якому разі не торкайтесь цього предмету і просто розвертайтесь і в зворотньому напрямку виходите з цієї території. Як далеко треба виходити? Ну, скажімо так, щоб ви цей предмет перестали бачити за горизонт. Сьогодні ми разом з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста провели захід для дітей. Захід, інформаційна сесія з мінної небезпеки для дітей і батьків.
Міжнародний комітет Червоного Хреста разом з Товариством Червоного Хреста України проводить захід для підтримки дітей Липецької громади в рамках проєкту «З доступу до освіти».